Зараз розпочинаю. На вокзал буду їхати. Привіз мужичка за 279 гривень, 1,44 був коефіцієнт. Це так, чисто в сторону роботи щось взяти. Нарешті <clears throat> розпочинаю вже свою роботу. Сьогодні в суботу, 19 липня. В місті Дніпро таксую на Кіа К5, в Уклоні, Болте, Uber і Он Taxi. 16:15. Чекаю на замовлення, включив під комфорт фільтр. Все одно куди, лівий, правий, центр. Тиждень весь не працював, трошки захворів, простужений був, в общем, після роботи приїжджав. Таксувати зовсім сил вже не було. Сьогодні нарешті вроді оклигався і будемо працювати. Зранку взяв одне замовлення на вокзал за 279 гривень. Привіз на вокзал. І зараз з Тітова розпочинаю роботу в суботу. Так що чекаємо на замовлення і погнали. Отже, і прийшло замовлення 16:21. Кілометр подача з Холодноярської на Тополь, кафе Смак, 151 за 4,9 кілометра. Комфорт. Рейтинг пасажира 4,63. Не фонтан, конечно, но поїдемо. За 150 з Богдана Хмельницького Болт предлагает теж десь на Тополь. <clears throat> Болт виключаємо. Все, поїхали за Антоном. Виконав замовлення, привіз в кафе Смак сім'ю. І ще 23 гривні прислав мені чая. Так що дякую йому за це. Чекаємо наступне. Наступне замовлення прийшло тут по місту з Тополя на Сокіл. По бізнесу 121 гривня за 1,8 кілометра. Салакунова 12 на бульвар Слави 56А. <clears throat> Уже почти подався. Буду їхати на Сокіл.
Це що, опять гаражи, блін? Чи не гаражи? Не, вроде не гаражи, ведет сюди. Привіз хлопця з дитиною на мойку на Сокіл. Щось мені сьогодні на дітей везе, вже друге замовлення з дітьми. Ну, такие, не совсем маленькие, лет по 7-8. Так, і от я вже на Соколі, чекаю тепер наступне. Фільтр включен. Нарешті дочекався замовлення по комфорту з Космодромної 8 на Троїцьку. 207 за 8,2 кілометра. Подача 800 метрів. Ну що ж, поїхали за Вікторією і в центр будемо їхати. Прийшло замовлення по бізнесу 146 за 3 на автовокзал з ЖК Женеви. Вже під'їжджаю за Віолетою, поїдемо на автовокзал. Привіз Віолету на автовокзал, попросила, каже, можна на платформу мене завести, щоб я не піднімалась. Я кажу, ну там въезд 20 гривень, если вы оплатите, то да, хорошо, вот вам 20 гривень, дай 20 гривень. Мне надо 28 платформа. Під'їжджаємо до шлагбаума, а, вот она тут, так що не заїжджайте. Я говорю, ну возьмите 20 назад. Не, не, пусть буде вам. Так що нормально, ще й двадцяточку типа чаюхи получив. Чекаємо наступне, став біля автовокзалу, не знаю, правда. Тут можна, звісно, довго чекати. Ну, трошки почекаємо, а що робити?
Не пройшло і 5 хвилин, як прилетіло наступне замовлення по комфорту. Со Славянки їхати на Пилипа Орлика 17, 144 за 4,5 кілометра. Так що вже почти подався. Магазин розпродаж. Десь магазин розпродаж. Чекають мене. Прийшло замовлення нарешті за налічку. 173 за 4,5 кілометра по бізнесу їхати з поля 76 на Барикадну 7. Так що їдемо за пасажиром на поля, а потім на Барикадну. До цього 6 замовлень всі по безналу були. Привіз на Барикадну, 175 було, дав 200 без решти. Я тепер біля Мінори зупинився тут. І тут чекаємо на наступне. Прийшло замовлення по Он таксі, комфорт 250 за 6,3 кілометра, 1,4 коефіцієнт. З Мост-Сіті їхати на Єфремова, а потім на Рівер Парк. Так що їду, звісно, що хороший заказик, щоб не поїхати. Чекаю на промточки клієнта, пішов, сказав, тут буде хвилин 10 простой. Занесу вещи и поедем. Я і на начальній точці 3 хвилини його прочекав, стало 262. І тепер ще почекаємо. Ну що ж, почекаємо.
Привіз хлопця на Ріверпарк, 292 натікало, дав 300. Так що нормальний заказик вийшов. Сейчас включаю ще uklon і будемо ловити далі. Прийшло мені замовлення з ЖК Бартоломео на Науки 69/2. Ось сюди я привіз дівчину за 160 гривень. По комфорту 5,3 кілометра. Сейчас на горочки спущусь, бо тут стоять нема сенсу. Я так думаю. Так, ну включив і додому фільтр. Уже как бы трошки подустал я за сьогодні. І хочу вже й додому. 16:15 розпочав. О, бізнес на лавіну. Ой, блин, ну сейчас же ж поедь на лавину, ё-моё. Я ж там буду торчать, не хочу я їхати туди. За 150 гривень. Це сейчас там уже движуха і куча таксистів вокруг, которые привезли і чекають кудись виїхати. Нельзя ж так резко розпочинати багато годин. 4,5 години працюю. Уже нормально. Можна і додомку. В принципі, десь тищонку вже заробив, я думаю. Ось і прийшло мені замовлення додому по стандарту. 256 за 14 кілометрів. Подався вже, жду Олександру та їду додому. З Севастопольської 2 на Коробова 24. Ну, тут я біля трамвайних путей припаркувався. Вона сказала, в двір не заїжджайте, бо там дорога ужасна. Завершив замовлення, 230 налічкою, 260 взагалі вийшло за заказ. Все, їду додому на стоянку і підвожу підсумки сьогоднішньої суботи. Тут щось за движуха, поліції куча, куча людей.
Щось трапилось, блін. Итоги суботи сьогоднішньої. 9 замовлень по uklon. 23,8 середня вартість. І одне замовлення по онки. Итого 10 замовлень. Одне зранку зробив і 9 вже з 16-15 начав. Зараз 21:39, 38. 5,5 годин пропрацював. 70 кілометрів пробіга. О, пу-пу-пу-пу. Так. Загальна каса 2,11, мінус 371 це комісія, 1640 каса без комісії. 70 на 5. 1290 чиста каса за сьогодні за 5,5 годин. 234 гривні за годину. Така от сьогодні вийшла каса, така робота після довгої перерви. Всім дякую, хто дивиться. Дякую, хто підписан. Хто не підписан, підпишіться обов'язково. Поставте вподобаєчку. Мені буде приємно. На цьому все. Гарного вечора всім. Тихого. Всіх обнял, всім пока.